Всім привіт! В цьому відео я покажу, як працювати з плівками. Зараз це трендовий дизайн. Як обробити пальчики та підготувати їх до покриття, я показала в попередньому відео, тому можете перейти та подивитись. Що я роблю перше? Це знежирюю нігтьову пластину дегідратором та починаю працювати з базою. В педикюрі я використовую в основному рідкі бази, щоб вони тонко лягали на ніготь. Ніяких вирівнювань на ніжках я не роблю і вам не раджу. Якщо немає рідкої бази, то використовую звичайну рабер-базу, але втираю її пензлем для гелю, щоб було максимально тонко та нічого клієнту не заважало та не давило на нігтьову пластину. Після просушки бази починаємо працювати з плівками. Попередньо з бази знімаємо липкість, бо на липкість плівки не приклеяться. Обираємо найбільш підходящий розмір плівки та починаємо працювати. Попередньо я нічого не підрізаю, бо плівки пластичні та добре ріжуться. Ставлю плівку на ніготь та починаю притискати до нігтя. Мені потрібно, щоб плівка лягла рівно без складок. Працюю апельсиновою паличкою, як виглажую плівку. Якщо потрібно, плівки можна тягнути, щоб краще вони лягали на ніготь. Вони пластичні та добре тягнуться, і малюнок від цього не псується. І продовжуємо розглажувати нашу плівку. Робимо це до тих пір, поки плівка не ляже ідеально на ніготь, і тільки якщо нас все влаштовує на нігті, то можна прибрати зайву плівку пилкою та перейти до закріплення. Мені здалося краще натягти плівки і потім підпилювати зайве, тоді це краще виходить і більш охайніше. Стосовно закріплення, виробник радить закріплювати плівки двома шарами бази і потім зверху топ. Але ми знаємо, що товщина в педикюрі недоречна, і саме тому я вирішила закріпити все по одному шару, бо ніжки ми не так експлуатуємо, як ручки, і все проноситься і так чудово. В цьому відео я хотіла зробити максимальний акцент на великий пальчик, але чомусь в цих плівках не було великих розмірів, хоча у моєї клієнтки цілком стандартні нігті на ніжках. Але я покажу, як я це обіграла. Беру найбільшу плівку, яка є в цьому наборі, та починаю працювати з нею. Заводжу плівку до кутикули та притискаю. І роблю все те саме, що і з попереднім пальчиком. На великому пальчику легше рівно розмістити плівку, оскільки він більш плаский та це полегшує роботу. Розглажую плівку, щоб не було ніде складочок. Натягую плівку на кінчик та прибираю зайве пилкою. При натяжці плівка краще опилюється і це пришвидшує нам роботу.
Допрацьовуємо наш нігтик до ідеалу, щоб нічого ніде не стирчало, бо це буде впливати на якість закріплення і в подальшому на носибельність. Якщо придивитись на ніготь, то видно, що не вистачає плівок біля бокових валиків. То що ж робити? Я взяла чорний гель-лак та дозаповнила ті частини нігтя, які не були дофарбовані, імітуючи так званий вивернутий френч, щоб було все симетрично. Якщо сказати по-чесному, то я не дуже задоволена роботою з плівками. Насправді це не швидко. Так, ефектно, але не швидко. Зйомка зайняла майже три години. Плівки в процесі відстають та їх потрібно швидко закріплювати, що не є зручним в роботі. Насправді вони не такі прям тонкі, що на ногам дасть певний тиск і довго з ними ходити противопоказано. Але в мене є ідея на наступне відео, схоже за планом, але без плівок. Став лайк до цього відео та залишай коментар, щоб скоріше я його відзняла. А ми переходимо до закріплення плівок. Попередньо я всі плівки закріпила базою в один тонкий шар і зараз покриваю всі нігтики топом, теж тонкий шар, і краще брати рідкий топ, в мене від Wix. Вийшло досить ефектно. Якщо тобі сподобалось це відео, став лайк, залишай коментар та підписуйся на мій канал. Далі ще більше відео.